Друзі, я повозмущалася, повозмущалася, але розумію, що багато людей, мабуть, і не розуміє суті каміння, так? Дивіться, ось класний кущик пахізандри, вона росте гарно в тіні. Подивіться, що коїться, бачите? Не можна ні в якому разі засипати кущ, не потрібно засипати кущ камінням. Як він має рости? Його потрібно весь розгорнути, має бути простір, має бути простір для росту куща. Простір. Дивіться, хто це робив, хто це робив, Боже. Мені жаль цих кущів. Ніколи так не робіть. Будь ласка, якщо у вас є кущ, ви його відгортаєте, так? Робите відстань ось таку хоча би, так, щоб кущ той міг рости. Загортаєте агротканину чуть далі і тоді підсипаєте камінням, а не оце все. Як? Як вона має рости? Як вона має рости? Боже, вона хоче прорватися через це агроволокно. Подивіться, бачите? Ось молодий, бачите? Ось молодий паросток пахізандри намагається вилізти через агротканину. Будь ласка, як він має тут жити? Зараз я його ко всім, ко всім тим. Боже, це просто капець. Просто, просто, просто. Десь тут пішли. Ну от і так. Так собі і живе. Так само живе і гортензія. Бачите? Дивіться, ну, те, що трава, це зрозуміло, вона виросла на агротканині і в каміннях. Якщо ви думаєте, що ви застелите агроволокно і камінь, і тут у вас не буде рости ніяка трава, тому що, коли я вам говорю, не треба агротканини, просто засипте корою, ви всі возмущаєтеся, що буде рости трава, як я її буду полоти. Ось, будь ласка, будь ласка, подивіться. Бачите, це агротканина. Не тканина, а агроволокно. Бачите, ось, будь ласка, росте собі причудово. Навіть йому, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, бачите? Тобто доглядати потрібно за клумбою. Нема такого, що ви посадили і забули. Ось це навіть якщо є, навіть якщо у вас є засипка, боже, я зараз своїм рукам зроблю. Бачите? Дивіться. Це не має так бути. Ну, має бути відгорнуте каміння.
Коротше, я пішла, я пішла взнавати ситуацію, тому що я не можу на це дивитися. Коротше, каміння просто всередині кущах. Ви зрозуміли. Кущ, каміння має бути по периметру куща, не всередині куща, а по периметру. Ось так, ось так, по периметру. Тому що кущ просто забив камінь, камінням. Як воно має рости? Капець. Все, я пішла.